Вправа триста п'ятдесят три. Нарисуйте в зошиті фігуру, яка рівна тій, що зображена на рисунку сто двадцять два. Я переніс цей рисуночок сто двадцять два, ось він на дошці, він, звичайно, не в масштабі, але якщо ми будемо користуватися цими позначеннями і рисувати по клітинкам, я буду по своїм, а ви в зошиті своїм по своїм клітинкам, то у нас будуть такі ж самі фігури. Отже, вибираємо тоді колір, так, і я буду рисувати прямими лініями, а ви за допомогою лінійки і олівця. Отже, я забув записати А, тобто фігуру, це називається ромб. Давайте ми його будемо зображати. Так, отже, дві вправо, три вгору. Зображаємо. Раз. Тепер так само дві вправо, три вниз. Є. Тепер так само три вниз, дві вліво. Є. Ну і сполучаємо їх. Все, ромб ми зобразили. Тепер давайте Б. Я отут нижче, місце є. Напишемо Б. Так, отже, вибираємо колір. Так, я з цієї точки почну. Три вправо, три вгору. Так, сторону рисуємо. Так, три вправо, три вгору. Є. Так, три вправо, три вниз тепер. Три вправо, три вниз. Є. Тепер три вниз, дві вліво. Рисуємо. Три вниз, дві вліво. Є. Тепер наступна у нас дві вліво тільки. Є. Ну і останнє. Це сполучаємо ці фігури. Сполучили. Так, це у нас п'ятикутник. Є. І переходимо до В. Тут уже складна фігура. Пишемо В. Ну, з якої точки почнемо? Давайте, напевно, звідси. Так. Отже, вибираємо тоді інструмент і стартуємо. Так. Отже, десь звідси на одну нижче. Так, добре, тут. Отже, одну вправо, дві вгору. Є. Наступне. Одну клітинку вправо. Одну вправо. Є. Тепер дві вправо, дві вгору. Дві вправо, дві вгору. Є. Наступне. Так, тут у нас дві вправо.
Тепер наступне дві вправо, дві вниз. Так, далі наступне одна клітинка вправо. Є. Тепер наступне одну вправо, дві вниз. Наступне дві клітинки вниз. Наступне одну клітинку вліво, одну вгору. Є. Наступне дві клітинки вправо. Так. Є. Наступне одна клітинка вгору. Є. Наступне одна клітинка вліво. Є. Тепер знов одна клітинка вгору. Є. Наступне дві клітинки вліво. Є. Наступне одна клітинка вниз. Наступне одна клітинка вліво. Наступне одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз. Є. Тепер дві клітинки ліворуч. Так, дві клітинки ліворуч. Є. І одна клітинка ліворуч, одна вниз. І на кінець то з'єднуємо їх. Все з'єднали. Отже, нарисували цю фігуру В. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що використовуючи клітинки, доволі просто зобразити рівні фігури. На цьому вправу завершено.